Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам представити унікальну особу, яка мислить прямо, легко і творчо. Це Олег Вороняк. Він підходить до фотографій і до відео нестандартно. І я хочу вияснити для вас, як йому це вдається зробити. Чому саме деякі люди вже знімають руками, не можуть досягти таких результатів, як Олег Вороняк. Немає значення, чи відео, чи фото. Ось, Олег, скажи, будь ласка, як тобі вдається підтримувати такий рівень фотографій, рівень відео, який ти випускаєш?
Ну, насправді все не так вже й просто, як здається, тому що спочатку йде технічна частина, це кожна людина, яка хоче, наприклад, гарно фотографувати чи знімати відео, спочатку починає займатися оглядом техніки, там, вибирати відповідний фотоапарат, дивитися на оптику, і після цього вона вже починає фотографувати і дивиться, що інша людина фотографує на інший фотоапарат і хоче такий самий, і починається постійна гонка за, скажімо так, за технікою, і в результаті людина спалює, наприклад, особисто я спалив до року часу за погонею до Марка Третього. І, відповідно, чи зараз в мене Марк Третій, я вам не скажу, але я задоволений тим, що зараз в мене є. От. І друга частина – це є, в принципі, творчість, відповідно, самого фотографа, який фотографує. Я сказав би, що творчий. Та ні, швидше не творчий, тому що мені подобається репортажна зйомка, мені подобаються люди, мені подобається вловлювати момент, скажімо так, хороші яскраві емоції, і, відповідно, це цікаво для людей, тому що там, наприклад, завтра ця фотографія не буде настільки такою актуальною, але коли людина погляне на неї за пару років і згадає себе, що вона там тусила десь, то для неї будуть хороші, приємні враження. От.
Зрозумів, дивись, ти тільки що навів хороший приклад, і ти сказав, от спалений рік. Скажи, будь ласка, ти його не рахуєш інвестицією, не враховуєш, тому що, каже, будь-який досвід, він якби є корисним. Та? У мене, наприклад, ось аудиторія або глядачі, які дивляться це відео, вони саморозвиваються. Тобто, якщо вони захочуть навчитись так професійно, так знімати, як ти, що ти їм порадиш, щоб все-таки не спалити цей рік, чи, можливо, зекономити час і проінвестувати менше часу, але отримати ті результати, що ти? Тому що тут я якби отримав запитання для себе і тобі його задаю.
Що я можу сказати тобі з цього приводу? Насправді, вам потрібно піднімати вашу творчість. На що ви знімаєте, це вже, скажімо так, другорядна річ. Тому що ви хороший кадр можете зробити на телефон, і він буде надзвичайним, тому що найкраща камера – це та камера, яка в руках фотографа, і він постійно може дістати її з власної кишені та зробити прекрасний знімок. От. На рахунок спаленого часу чи інвестиції.
відповідно, в свій власний досвід? Частково я можу сказати так, і частково можу сказати ні. Чому так? Відповідно, коли я вибирав першочергову техніку для власної зйомки, я дивився, чи я зможу через деякий час продати цю камеру і, наприклад, продати ту оптику, яку я зараз купую, чи вона буде актуальною, тому що я отримую досвід і, відповідно, витрачаю всього лиш навсього трошки грошей на те, щоб потім, відповідно, продати стару камеру і вже купити якусь більшу, скажімо так, більш сучасну камеру. Ось так. Швидше я до такого висновку дійшов.
Чудово, Олег, дякую тобі за попередню відповідь. Скажи, будь ласка, от питання, наприклад, в кожної людини, яка саморозвивається, яка хоче досягти успіху в будь-якій справі, так? Ну ти як, я би назвав тебе впертим фотографом, та? Бо людина, яка хоче чогось досягти все-таки в чому якійсь певній справі, вона ж робить помилки все рівно і встає, йде далі, робить ще помилки, встає. Оці помилки, які ти робив, вони тебе заводили до того, щоб ти в майбутньому більше енергії давав на розвиток в цьому напрямку? Чи ці помилки деколи тебе глушили трошки, ну, в тому напрямку, що ти не розвивався? <laughs>
Цікаве запитання, попробую відповісти. Люди, дивіться, ви пробуєте займатися якоюсь певною справою. Приділіть на це певний час, наприклад, місяць часу чи 2 місяці часу. Ви зробіть список речей, які ви хочете мінімально досягнути в даному напрямку. І, відповідно, коли ви будете працювати в цьому напрямку, ви побачите, чи у вас виходить, чи у вас є настрій робити це, чи, наприклад, ви ще можете додатково отримувати гроші за вашу роботу. Або ви ж альтруїст в якомусь відношенні і хочете зробити світ кращим, і постійно намагаєтесь, намагаєтесь його зробити кращим, але потім все рівно розчаровуєтесь. От з цим про це я хочу поговорити далі, тому що якщо ви займаєтеся певною справою і бачите, що у вас не те, що не виходить, а у вас знижується запал до цієї справи, можливо, спробуйте щось інше, тому що невідомо в кожного з нас, який є відповідно талант, і потрібно багато речей перепробувати для того, щоб визначитися, о, що мені це подобається, чи, наприклад, я це можу робити від ранку до вечора і потім не буду вважати себе надзвичайно змученим і хаяти весь світ за те, що от в мене така робота. От, і ж наступне, я відповідаю на твоє запитання на рахунок досвіду.
Угу.
І так, бувають, звичайно, ситуації, коли ти вже не хочеш нічого абсолютно робити, тобі все надоїло. І тільки коли у вас вже щось не те, щоб не виходить, а ви вже дуже багато часу приділили цій справі, робите перерву. Якщо після цієї перерви вам знову подобається займатися тим, чим ви займалися, то, в принципі, це може бути вашим. Якщо ж ви пробуєте повернутися назад до цієї справи, якою ви займалися, і не виходить, не складається, то спробуйте щось інше. Ось це мій особистий приклад.
Зрозуміло. Ну, в даному випадку я бачу, що ти побудував не тільки свою справу любиму, яку ти хочеш побудувати на все життя, якби створити те, що ти хочеш бачити перед собою кожного ранку, коли прокидаєшся. Так? Ти прокидаєшся там, я професійний фотограф, ти вже знаєш, хто ти є. Тобто багато людей віку там 20-23 роки, ну, дехто вже раніше починає переосмислювати, читаючи там різноманітні книги по саморозвитку. Вони задають питанням, хто вони, чим вони хочуть займатися. Тобто ти все-таки цю нішу знайшов, ти вже відчуваєш, бачиш там цей драйв, тобі це подобається, ти можеш побачити якісь такі нюанси, які інші фотографи, відеооператори не зможуть побачити. Тобто ти вже в цьому пропустив корінець такий, да, як сказав би. Ось. А от якщо людина, наприклад, не знає, чим хоче займатися, але все-таки от хоче попробувати зайнятися фото, що їй краще порадиш? Фото спершу робити, чи, можливо, зразу на відеозйомку перейти?
Давай ми почнемо з твого запитання і, відповідно, я тобі дам визначення на термін професійний фотограф. Професійний – це означає, що людина, яка даною справою, якою вона займається, заробляє гроші. Оце називається професійний фотограф. В мене не завжди так буває, що по суті я отримую гроші відповідно за зйомки, тому що це вже якщо, наприклад, до мене звертається чиста комерція, треба то зробити 1, 2, 3, 4 по пунктах. Я розумію, що я це можу виконати, я кажу окей, і відповідно я за це отримую гроші. От якщо вже людина фотографує, то вона вже швидше в неї такий стиль життя. Отак я би сказав тобі.
Я зрозумів. Тобто ти кажеш, щоб людина запалилася зсередини і почала це пробувати самостійно і перетворювала це в стиль життя. Так?
Можна сказати так.
Угу.
І ти розумієш, що ти задаєш такі глобальні питання, на які відповідати потрібно насправді хвилин 15 для того, щоб від початку до кінця дійти, логічно довести думку.
Зрозуміло.
Що ще я тобі можу в даному випадку сказати, це те, що тобі потрібно, скажімо так, дивитися, які люди тебе надихають, що вони фотографують, наприклад, чи те, що вони знімають відео, які це, скажімо так, які це сюжетні лінії, наприклад. Одні люди люблять фотографувати людей, репортажну зйомку, інші люди, наприклад, займаються предметною зйомкою для заробітку грошей, і вони вміють Гарно, якісно поставити світло, пропрацювати, скажімо так, не більше ніж півгодини для того, щоб зробити, наприклад, один хороший кадр, який буде потім відображений на сайті. Тому що <laughs> в нас є проблема з тим, що люди отримують гроші, і відповідно, все, гроші я отримав, то вже результат може бути гірший, може бути кращий, то вже залежить від настрою, наприклад, фотографа.
Угу.
І виходить, що оця от професійніша, друга якість цієї професійності, це виходить, що потрібно постійно працювати, скажімо так, на рівні і досягати якихось нових рівней. І показувати людям, що от я досягнув цього рівня, і, відповідно, все рівно для нас ви визначаєте нашу професійність, наші вміння, наші якісь художні бачення і платите за наші старання. Тому все заради вас.
Я зрозумів. Ну, в даному випадку ти приносиш користь людям, вони, я дивлюся, як твої клієнти захоплюються відео, наприклад, захоплюються фото, і вони відчувають твій оцей час, який ти туди вкладаєш власний свою енергію, вкладаєш туди, ну, робиш все від душі і якісно. Тому справа, якою ти гориш, вона тобі, бачу, приносить задоволення. І дякую, що ти поділився з друзями, з глядачами своїми такими маленькими навиками. І немає значення, чим би хотіла займатися людина, все-таки основні рекомендації, я сподіваюся, вони з того відео отримають. Ось тобі, Олег, дякую за таке чудове інтерв'ю, що ти відкриваєш так всю тему повністю детально, хочеш людям пояснити, донести те, що ти сам відчуваєш. Дякую, що ти завітав сьогодні до нас, Олег.
Все, дякую.
Щасливо!
Пока.